Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. У цьому розкладі ми розглянемо енергії, що оточують вашу пару, потенційні виклики та перспективи розвитку ваших стосунків. Три варіанти. Обирайте свою карту інтуїтивно. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар, щоб підтримати розвиток каналу. Поточна енергія стосунків, що відчуває партнер, що відчуваєте ви, потенційні перешкоди або виклики, порада від карт, найближча перспектива розвитку. Такі питання будемо розглядати. Поточна енергія, що відчуває, думає ваш партнер, що відчуваєте, думаєте ви, потенційні перешкоди або виклики у стосунках, порада від карт, ключ до гармонії та найближча перспектива розвитку подій. Беремо три найближчі місяці. І третя позиція – поточна енергія стосунків. Що відчуває, думає партнер, що відчуваєте, думаєте ви, потенційні перешкоди або виклики, порада від карт, ключ до гармонії до ваших стосунків, найближча перспектива розвитку подій і порада від карт. Тож, перша позиція. Хто обрав перший варіант? Дно колоди – захист, боротьба за сімейні, фінансові цінності та здорові стосунки. Поточна енергія. Туз жезлів – пристрасть, сплеск фізичного потягу або новий етап у стосунках. Що відчуває та думає партнер? Вісім кубків. Відчуття спустошення або розчарування. Партнер емоційно відпускає стосунки, можливо, через втому або усвідомлення, що вони йому більше не підходять. Що думаєте, відчуваєте ви? Туз кубків, бажання емоційного єднання, сильні позитивні емоції, глибоку любов.